Тут не просто братерство військове, тут родичі один за одного, які стоять стіною, які готові боротися до кінця, які не залишать на полі бою. Вони все зроблять для того, щоб врятувати пораненого або навіть відомстити за загиблого. Ми маємо усвідомити, що з Росією ми не зможемо дійти до якогось світлого майбутнього, адже ми переконалися в цьому вже 70 з чимось років. Ми вже йшли разом з ними, і нам в іншу сторону треба рухатися. Такий танчик розбитий, такий прильот був. Тут стільки зброї, що якщо придивитися на землю, воно все встелено. Ну, чесно, я не повірив тому, що війна почалася. Я почув про те, що прилетіло у Франківськ, в аеропорт, і перше, що зробив, я подзвонив своєму брату і спитав, чи це дійсно так, бо він живе там поруч. Він коли підтвердив, я кілька секунд не міг повірити в те, що я чую. І, звичайно, зібрав речі. Всі люди були в відчаї, багато хто просто не усвідомлював, що відбувається, але всі хотіли якимось чином допомогти, щось зробити, що від них, ну, максимально хто що може, які були більш налаштовані патріотично або були більш сміливими, вони зразу ж взялися за зброю. Тільки що валило в будинок, от так куска хати немає. Я думаю, що після війни, після закінчення війни, тероборона буде основним ядром, навколо якого будуть збиратися резервісти. Це буде підрозділи, які будуть працювати постійно для захисту своїх домівок, осель, районів, регіонів. Все ж таки це такий, можна його назвати, сімейний батальйон, тому що тут дуже багато є родичів, дуже багато знайомих, які формують свою службу, виходи на позиції, може не стільки в числі відділення чи взводу, як з числа родичів, чи з числа сім'ї, чи з куми, свати, брати. У нас сміливості вистачає, і людей вистачає, але якщо було б більше зброї, я думаю, ми б швидше закінчили цю війну.